Доброго дня, Україна!
Вже з двадцять четвертого жовтня в деяких областях України вводиться сухий закон, який буде діяти з вечора п'ятниці по понеділок. Він передбачає заборону купівлі та розпитку алкогольних напоїв в вихідні дні. Штраф за його
Ви вірите в оцю всю маячню? Я думаю, не варто в це все вірити.
Сьогодні президент обговорив питання додаткових виплат через війну з міністром соціальної політики Оксаною Жолнович. За допомоги європейських колег держава вирішила надати додаткові виплати у розмірі п'яти тисяч гривень всім українцям.
Таких відосиків там у всіх соціальних с- мережах, ну, валом. Я думаю, що ми повинні бути розумнішими. По-перше, ну, моя особиста думка, чому це відбувається. Тому що по- дуже багато зашкварів у наших нинішніх можновладців. Це раз. Друге, у людей немає можливості, ну, тих же самих військових, волонтерів, збирати ці самі кошти, м, крім того, як це через соцмережі. Всі збирають для фронту, кому на дрони, кому на лікування, кому м, там багато проблем. Все це в першу чергу б'є по цим волонтерам, які займаються цим. І пол- отримавши отаких от з десяток таких, або переглянувши з десяток таких роликів, у людини, ну, просто буде, пе- перестає бажання вірити, не то, що перес- бажання вірити, ну, просто перестає вірити у всьому, що тут відбувається. Ну, це, мабуть, один із основних таких е, посилів. Тобто фільтруйте базар, що тут робиться. Треба якось навчитись, треба бути розумнішим, <clears throat> ніж ці уроди. Ну і друга м, можлива причина цього, що відбувається у нашої влади, дійсно, вже скільки зашкварів, вже скільки вони там м, набідокурили такого, що на голову просто не лізе. І завдяки цим роликам, там, до речі, той закон про волонтерство, він таки має, це справді так воно і є. Вони там вводять такі норми для волонтерів, які займаються зараз. Ну, дуже велика нагрузка на цих людях, їм дуже важко збирати ці кошти, займатися цим всім, доставати ці ліки, тому що, ну, в тому числі і за цих ось роликів, і за таких роликів люди втрачають віру. Тому, ну, фільтруйте базар, це все. Ну, перше, пе- перейдіть в коменти, що тут треба почитати. Якщо коменти відсутні, то вже все. То зрозуміло, що це якийсь лохотрон, або отак от, е, м, як оце зараз там якась допомога, заповніть якусь м, заявку і там отримаєте допомогу. Мало того, що це просто лохотрон, у вас іще ви втратите ті- ті кошти, які у вас є на банківській карті. Ну, треба бути розумнішим. Думаю, разом переможемо. Бувайте здорові!